Всім привіт! З вами DAVID100K і Матвій 500К. Ура! Вот, дивіться, це він. Сьогодні буде самий екстремальний челендж. В місті Таун будемо виживати. І все.
Будемо в містері Таун, будемо виживати. У нас не буде ніяких саме две, ніяких стін, і ми можемо використовувати або меч, або дігл. Я можу використовувати саме цей меч. Окей, погнали шукати щось.
Ой.
О, що можна поспамити їм?
Да, диви.
Серйозно?
Да.
Я мені його. Вау.
Так, ти де вже скрився?
А де? А куди ти скрився? Де? Бро, куди ти пішов?
Не знаю.
Чого куди ти пішов без мене?
Я нікуди не пішов, я там на місці ще стою, там, де ми були.
А бачу. Окей, йдемо. Що ти робиш без стін?
А, мене залагало!
Окей. Йдемо.
Какаха заспавнилась.
Погнали. Буду шукати магазин.
Пошли.
За мною. Так, все. Фонарик ми можемо також використовувати.
У мене нема. Подиви на мене.
О, магазин. Окей, будемо живати без стіни. Ми можемо використовувати фонарик, але не бінокль і нічого іншого. Дігл або меч.
Да. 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 Да.
Коротше, тут він буде десь спавнитися. Тому. Коротше! Ну, майже немає тут різниці тут бути. Значить, будемо просто ходити туди-сюди. Так.
А, ну да.
Давай пішли без камер. Ай.
Так.
Погнали.
Пошли. Кстати, в цьому буці колись був картинка Картонкета, і після цього його додали сюди.
Я знаю, я б тобі це показувала це вже давно.
А. Я забув.
Погнали, типу, біжати, типу, туди-сюди. І ми маємо десь 10 хвилин, типу, прожити, щоб виграти.
Да. <laughs> Так, іде.
Куди ти? Окей.
Ой, у мене якийсь баг, як це вона стріляє.
Ай!
Підемо можливо туди.
Може.
Погнали. Що тут сталося?
Не знаю.
Окей, давай десь ми маємо, типу, зупинитися, щоб ми хоча б, типу, програли щось таке.
Ну да.
Пропоную зупинитися тут.
Так, а ти де?
Я пішов, типу, цю хату.
А, все. Знаю.
Окей. Давай-ка будемо тут, типу, жити.
Окей.
Десь. Ні, давай-ка десь тут, щоб ми могли, типу, бувати, знати, типу, щось таке. Так. Це, типу, це все знає.
Так.
Я придумаю новий челендж. Ми маємо, типу, знайти, типу, саме, типу, різні штуки.
Так, подожди, мені треба прикол зробити.
Що ти робиш?
Блін, мене реклама.
І, типу, саме три такі різні штуки їх сфоткати.
Угу.
Нас два мі... Музика ні, просто давай підемо. Коротше, перше зробити, типу, там на магазині.
Угу.
Будемо, типу, стояти на один одному. Так. Де ти?
Ось тебе.
Окей, погнали. Нам треба знайти саме різні штуки, щоб виграти тепер. Ну, ми знайшли. Ти йдеш?
Да.
Угу. Окей, бачу, нам треба сидіти на один одному.
Ок.
А я на тобі.
Угу.
Давай, пригай.
Пригаю.
А, ні, як це? Я зараз залізу і пригаємо через.
Блін.
Пригаємо через три. Та ну, бро!
Да, блін.
Пригаємо через три, два, один. Не вийшло. Ах. Думаю, нам треба поставити тільки одну стіну, щоб нам хоча б допомогти, щоб ми змогли, типу, пригнути. Ні, не це. Окей. Окей, типу, стоїмо на один одному на себе. Стоїмо на один одному. Так. Стоїмо. Гоп!
Пу.
Давай-ка, типу, зараз поставлю десь туди. Давай, я, як це, ти на мені.
Так, зараз зайду якось. Па. Почти. Зараз. Опять попробую.
Нам треба чуть-чуть вищенько. Ондо. Тако, давай, попробуй тепер.
Ну-ка, зараз залізу. Все, получилось.
Сфоткай після того, сфоткай і.
Сфоткати.
Сфоткай після того ти мене як це підійдеш.
Зараз.
Типу, сфоткай, типу, ту ж типу штучку.
А, я зараз. Сфоткав.
Окей, тепер. Може мені. Бро. Типу, як це ти маєш спуститися і типу.
Давай.
Так, спустися, і я, типу, пригну на тебе. Хопа! Ох, може не впав.
Так.
Тепер маємо сфоткати. Окей, погнали звідси вже.
Да, погнали.
Де ти? А, ой, де ти? Як це? Тепер ми маємо знайти. Тепер нам треба знайти, як це. Що за? Коротше, не кидай на тебе, коротше, не роби. Типу так на все.
Угу.
Ми маємо знайти якийсь типу краш. Але не такий, що ми типу, що ми знайшли. Ми маємо знайти краш. Якийсь, типу, машина, яка типу поламалася об стіну.
Угу.
Ти там? Ага, ясно. Або це, типу, ну, як це краш машина. Де у нас краш машина?
Окей, може на картошку. Коротше, йдемо, там картошку немає крашу машину. Ти трясешся так сильно. У?
Так.
Йо, йдемо, йдемо. Давай.
Йдем.
Ми маємо знайти краш машину. Це вважається за краш машину?
Ну, типа да.
Окей. Тепер ми маємо як це. Тепер нам треба як знайти щось таке незвичне.
А.
Нам треба знайти щось таке незвичне.
Так.
Таке странне.
Так.
Можливо, медведя сфоткаємо, щоб типу щось таке незвичне.
Лопати. Ну да.
Окей. Шимі, шимі, я, шимі, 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 яй. Окей, заспавнив кролика.
Угу. І що? Він.
Пождемо, поки. Так.
Давай, спавн нам медведя.
Пише тобі хтось вийде. Вийдеш, типу, вийдеш.
Та нічого.
Ні.
Я їм.
Пропущений виклик 2. Рандом. Що за? Що за знову ж дві? Я хочу, типу, той баг, типу, ти що буде, типу, spinning round round.
Угу.
Типу, пропущений виклик 5. Пропущений виклик 6.
Пофіг. Пофіг.
Розкажи їм, що він хватить спам.
Зараз скажу. Офигеть! Диви, він горить. Заспавни медведя.
Можливо,
Не спавнить не хоче.
підемо, типу, в як це, в містечко?
А, я сам себе вбив.
Можливо, підемо в ліс.
Ну давай.
І якщо ми, можливо, підемо, то, можливо, він заспавниться.
М.
Каже, де тут ліс?
Блін, залагав.
Але.
Ай, залагав. Медведь!
Фоткай, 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 фоткай.
Фотка, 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 фотка. Все. Фотка. Одне хп, я вмер.
Так, сфоткав, все. Блін, тепер треба його тільки вбити і все. Ми виграли цей челендж. Все, ми виграли цей челендж. Юпі, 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 па, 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 па. Ну і це все, ми виграли саме челендж.
Всім пока-пока, з вами був DAVID100K.